Вітаю! З вами Олександр, компанія Electromoto. Сьогодні на нашому відеоогляді електромотоцикл EM Panigale у яскравому жовтому кольорі.
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh.
Електромотоцикл обладнаний центральним двигуном з номінальною потужністю 3 кВт, а у піці вона може видавати 8 кВт. Батарея встановлена 100 Ах літієва, що дає запас ходу близько 150-180 км. Максимальна швидкість 130 км на годину. Байк обладнаний потрійною гальмівною системою, два диски спереді, один диск ззаді. Як додаткова опція на байк встановлена перевернута вилка з регулюванням по жорсткості, а також гарні поліпшені супорти під Brembo. Роз'єм для заряджання знаходиться під кришкою бака. Байк комплектується 15-амперним зарядним пристроєм, що дає швидкість заряджання близько 5-6 годин. В комплекті два ключа з брелками, кольорова LED-панель з індикацією основних параметрів. Байк має інформативні дзеркала та чорне вітрове скло. З динамікою даного байку ви будете попереду в будь-якому потоці і будь-якого міста. Байк має гарну лінзовану оптику. Її роботу ми зараз продемонструємо. Ходові вогні, ближнє світло, дальнє світло, аварійна сигналізація, поворотнички. Коротко про органи керування даним електромотоциклом. Ручка акселератора, передні гальма, задні гальма, вмикання ходових вогнів і світла. Ближнє дальнє світло перемикається з лівої сторони. Перемикання режимів руху, перший, другий, третій та задній режим. Замок запалювання, два ключі з брелками, гальмівні машинки. З лівої сторони аварійна сигналізація, поворотнички, дальнє ближнє світло, як вже було сказано, клаксон, роз'єм USB для заряджання ваших гаджетів. Інформативна LED-панель, яка показує швидкість, режим руху, пробіг, добовий пробіг і стан батареї.
Роз'єм для заряджання знаходиться під кришкою бака. Даний байк можливий до замовлення у багатьох комплектаціях. Батарея від 40 до 120 Ах, мотор колесо-привод, ланцюговий привод, пасковий привод. Швидкості від 90 до 130 км на годину. Цього року наші електробайки будуть обладнуватися ексклюзивними сидіннями, пошитими під замовлення. І виглядатимуть вони приблизно так.
Decided and there's nowhere to go. In between the cover of another perfect wonder where it's so white as snow. Running through the field where all my tracks will be concealed and there's nowhere to go. I said, hey, yeah, oh yeah. Tell my Lord now, hey, yeah, oh yeah. Tell my Lord now, people need the cover of another perfect wonder where it's so white as snow. Privately divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. Deep beneath the cover of another perfect wonder where it's so white as snow. Running through the field where all my tracks will be concealed and there's nowhere to go. I said, hey.
Якщо вам сподобався даний байк і наше відео, переходьте за посиланням у шапці профіля, там наші контакти, телефони, Вайбер, Телеграм, електронна пошта. Пишіть, телефонуйте, записуйтесь на безкоштовний тест-драйв. А з вами був Олександр, компанія Electromoto. Бережіть себе і своїх близьких.